Добрий день, мої хороші! Сьогодні ми поговоримо про нашу планету Земля. Щедра вона і багата, гори, ліси і моря. Але без людей не існувало б життя на планеті Земля. Людина піклується про все, що є на планеті. Та чи завжди людина ставиться добре до природи? Деякі вчинки людей дуже засмучують землю. Пропоную пограти в гру та визначити, коли землі добре, а коли сумно. Радіє земля чи сумує, коли людина сортує сміття? Радіє. А коли вирубують ліси, радісно землі чи сумно? Сумно. Коли люди саджають дерева, радісно нашій планеті чи сумно? Радісно. Коли люди забруднюють повітря викидами вихлопних газів від транспорту, радіє земля чи сумує? Сумує. А коли людина їздить на велосипеді замість автомобіля, радіє земля чи сумує? Радіє. Коли розводять багаття у лісі, як почувається земля? Сумує. А коли ламають гілки або дерева, що відчуває планета? Радість чи сум? Сум. Якщо людина прибирає за собою сміття, планета радіє чи сумує? Радіє. А коли сміття палять, радісно чи сумно нашій планеті? Сумно. А коли піклуються про тварин та птахів, радісно чи сумно землі? Радісно. Любий друже, я благаю, природу вмій любити. Не смій ніколи і ні за що їй шкоду спричинити. Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай. Усе, що є навколо тебе, люби й оберігай.